Чуєте мене? Досить мріяти про власний бізнес. Час реалізувати мрію і відкрити бізнес на грантові, до речі, безповоротні кошти. Як це зробити, розповідаю у цьому відео. Мене звати Мар'яна Кобеля, звіря експертку з грантів. Ви поки підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів, ну і зберігайте собі це відео. Отже, грантова програма «Є робота» державна надає суми грантів до одного мільйона гривень на відкриття бізнесу з нуля або ж розвиток вже існуючого. Отримати кошти можуть усі учасники бойових дій, ветерани, члени родин ветеранів і навіть цивільні. Суми грантів можна спрямувати на закупівлю обладнання, техніки, меблів, устаткування і навіть транспортних засобів для ведення бізнес-діяльності, на закупівлю матеріалів, товарів та послуг, сировини для ведення бізнесу, на закупівлю саджанців, посівного матеріалу, поголів'я тварин та птиці для розведення, на франшизу, лізинг, оренду, маркетинг і рекламу, на все те, щоб добре-добре заробляти. Допомогти вам з отриманням грантового фінансування? Ставте плюсик у коментарях, допоможу.